Розповім вам, як блокується сексуальність жіноча. Чому вона блокується, про що це? От на своєму прикладі, так, коли я відчула втрачання лібідо після народження, я не одразу пов'язала це з тим, що якась частина мене лишилась там, на тій больничній койці в осіді, лежати з розрізаним животом, з набрякшими очима, лицем, руками, ногами, такими як колоди, і з розрізаним і понівеченим животом. Живіт так і не восстановився, і відчуття того, що якась частина мене просто перестала існувати, несвідомо стало мені про це казати. Минуло майже 6 років, коли я второпала, що моя сексуальність не буде підійматися, якщо я не вирішу працювати з тим, що я втратила щось в собі. Ваша сексуальність пов'язана також із фігурою тата. Це перший чоловік, який давав вам в життя прохід в певну реалізацію. Це дуже велика тема. Ваша сексуальність пов'язана з вашою мамою, тому що як мама поводилася з вами перед татом, як вона вас підтримувала як жінку, як вона віддавала вам дань як гарній жінці, і поводження тата і реакція на це теж для вас мало значення. Для вас також має значення, як ви реалізуєте свої частини себе, про які ви, скоріш за все, просто не здогадуєтесь, а вони є. І для того, щоб в них розібратись, потрібен довгий-довгий період занурення у своє власне внутрішнє середовище. Що там всередині мене? Хто там живе? Про що він каже мені? Що він хоче від мене? З ким він ділить ресурс? Хто та частина мене, яка хоче проявленості, і хто та частина мене, яка не дає проявитися мені? Чому вигідно тій частині не проявлятися? Чого я боюся? Що буде, як я проявлюсь? Можливо, ваш рід вижив тільки тому, що якась частина вашого дівочого, сексуального не проявлялась. Можливо, у вас в роду було багато гарних жінок вродливих, та проявлятись їм було не безпечно. Можливо, у вас було багато жінок, яких видавали заміж просто заради грошей, для того, щоб спасти родину від ніщити або банкрутства. Можливо, ви були настільки гарною, або в вашому роді були настільки гарні жінки, що їх постійно гвалтували. Ви розумієте, травми можуть бути такого роду і в таких тисячах віків, які сьогодні спрацьовують у вас. І ми з вами до них добираємось.